Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, де ваші друзі? Де ваші друзі?
Где друзі вже?
Де друзі ваші? Лисичка питає. Де друзі мої? Я хочу з ними привітати. Швиденько, швиденько. Так, лисичка, зараз зачекаємо. Друзі запізнилися. Так.
Давай потом.
Привіт, привіт. Так, бачу. У Ірочки хто? Хто прийшов? Ведмедик прийшов. Так, а у Надюші зайчик прийшов. Так, малята, я хочу з вами привітатися. Давайте будемо повторювати разом з лисичкою. Давайте. Другу руку протягни.
Другу руку
Протягни.
Ще раз. Другу руку протягни.
Другу.
Так. Посмішку усім пошли.
Посмішку.
Молодці. Добрий ранок, добрий день.
Добрий ранок.
Нашу зустріч розпочнемо.
Нашу зустріч розпочнемо.
Молодці, молодці, малятка, молодці. Так. Дітки, а сьогодні у нас заняття з грамоти. Давайте пригадаємо, Надюша, Ірочка, що ми робимо на грамоті? Що вивчаємо? Хто підкаже? Букви, так. Надюша?
Букви.
Так. Давайте пригадаємо. Давайте пригадаємо.
Цифри.
Так. Погляньте. Хто вже пригадав? Називаємо разом.
А. А. О. І. О.
У. Молодці.
У.
Е.
Е.
І.
И. І.
І. Молодці. Дітки, давайте ще раз проспіваємо. А.
А.
О.
А.
У.
О.
У,
Е,
Е,
І.
І,
І.
Так. Дітки, а хто скаже, а які це звуки ми з вами проспівали?
Голосні.
Голосні, так, дітки. Чому вони голосні? Чому вони голосні?
Тому що їх можемо проспівати.
Так, тому що ми їх можемо проспівати, так, дітки, молодці. А хто нагадає, а якою фішечкою позначається голосний звук?
Кружечку.
Кружечком, так, молодці, молодці, дітки. Ми з вами пригадали голосні звуки. А давайте ми ще з вами пригадаємо приголосні звуки, які ми вчили. Давайте пригадаємо. Яка це буква?
М.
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 Буква М. М. А звук М. М. Давайте скажемо М.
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 Молодці.
М.
М. Так, пригадали, розумнички. Так. А ось ця буковка
Н.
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 Н. Н. Буква Н. Звук Н. Так. Давайте ще раз скажемо.
Н.
Буква Н.
М.
Н. А звук Н.
М.
Н. Так, дітки.
Н.
Які це звуки ми з вами назвали?
Приголосний.
Приголосні. Так.
В.
І як позначаються приголосні звуки?
Рисочку.
Однією
Рисочкою, так, молодці, дітки. А в нас є правило, так, ми вже з вами знаємо. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Давайте повторимо.
звуки ми чуємо і промовляємо.
Допомогли.
Молодці, так. А букви ми бачимо і пишемо.
Да?
А букви ми бачимо і пишемо.
Так, молодці, молодці. Дітки, зараз я вам буду показувати предмети, а ви будете їх називати. І скажете, який найчастіше ви чуєте. Добре? Так.
Добре.
Що це?
Лима.
Лимон.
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 Лимон. Лимон. Так. Який перший звук ви почули?
Так. Л.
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 У.
Так, молодці. А останній лимон.
Лимон.
Н.
Н. Який останній звук?
Н.
Ни.
Надюша?
Не.
Н. Так, молодці.
Не. Ни.
Лимон. Так. Ірочка? Який перший звук?
Лимо.
Ти почула Л.
Лимо.
Перший звук?
Л.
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 Л. Так, молодець. А останній?
Ли.
Лимон.
Н.
Л. Н.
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 Н. Так, молодець. Так. А це?
Помидор.
Ні.
Ко.
Яблуко.
Фрукт.
Апельсин. Апельсин.
Апельсин.
Апельсин. Так. Який перший звук почули?
А. А.
А.
Так. Так. А зараз я вас запитаю, ви уважні чи ні? Чи є в слові апельсин звук Л? Хто підкаже? Є, так. А давайте скажемо лі.
Е.
Лі.
Лі. Лі.
Л.
Апельсин. А ви лі почули де? Спочатку слова, в кінці чи посередині? Лі.
Посередині.
Посередині, молодці, уважні. Так. А це в нас що?
Ложка.
Ло.
Ложка.
Ложка. Чи є в цьому слові звук Л? Ліза?
Так.
Ліза, є в слові ложка звук Л?
Так. Да.
Так. А де ми його чуємо? Ірочка, на початку, в кінці ложка.
На початку. Татко. Ложка.
На початку. Так. Молодці. Так. Надюша, як називається?
Баклажан.
Баклажан. Давайте разом скажемо баклажан.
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 Ліза, Ліза, є в слові баклажан звук Л?
Баклажан. Баклажан.
Так.
Є.
Середині.
Так, а де ми його чуємо? На початку, посередині чи в кінці?
Посередині.
Посередині, так, молодці. Так, розумнички, розумнички. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимось. Ви вже здогадались, з якою буквою ми познайомимось?
Л.
Л.
Ой,
Буква Л. Вона, бачите, велика і маленька. Звук Л позначається,
В.
бачите, буквою Л. Є велика Л і маленька. Дітки, у вас там є олівці і аркуш паперу. Давайте намалюємо. Давайте намалюємо.
не двигаться.
Так.
Давай, давай.
Намалювали
Вот. Костя.
букву Л.
Молодець.
Мешайте еще маленькую.
Маленькую. Ще маленьку тоже так. Точно так же. Дуже гарно. Давай, так.
Пробуйте, молодці. Розумнички.
Ні, ні, ні.
Розумнички. Угу.
Так же.
А, вот так одна буква. Вот.
Покажи.
Угу. А можна ще так?
Ты держи.
Молодці, зробили? Так, бачу, молодці. Яку буковку ми написали?
О.
Л. Так, молодці, дітки, молодці.
В.
Написали букву Л. Так. Розумнички. Так. А тепер давайте з вами пограємо. Я буду називати слова. Якщо ви чуєте звук Л, плескаємо в долоні. Якщо ви його не чуєте, закриваємо очі. Добре? Так, приготувались. Лак. Лак. Так, почули? Так, молодці.
Да.
Далі. Огірок.
Огірок. Так, молодці, уважні. Капуста. Капуста. Не почули. Так, молодці.
А.
Білка. Білка. Так, молодці. Дітки, а ви звук Л де почули? Білка. Спочатку, в кінці, посередині. Надюша, де ви почули? Звук Л. Білка.
Середини.
Посередині, так. Молодці.
Посередині.
Так. Слово пенал. Надюша, пенал. Є звук Л? Так, є, молодці. Де ви його почули? На початку, всередині чи в кінці?
В кінці.
В кінці. Так, молодці, розумнички. Дітки, лисичка приготувала нам чистомовочку. Давайте разом з нею її промовимо. Давайте.
Да.
Ла, ла, ла. Ліля дівчинка ма.
Да.
Ще раз слухаємо.
Да.
Ла, ла, ла. Ліля дівчинка ма,
Лі.
Дівчинка.
ма, ла.
А.
Так, молодці.
Ма.
Мене добре чути?
І
Камала.
Так. Голосно кажіть, щоб я добре чула. Так. Ли, ли, ли. Дерев'яний сто
пи.
ли. Давайте разом скажемо, разом повторимо.
Пи. Ли.
Ли, ли, ли.
Л, дерев'яні
Ли.
Дерев'яні
Треба додати частиночку слова, якого нам вистачає.
столи.
Ли, ли, ли.
Л.
Ли.
Дерев'яні сто,
О.
сто, ли.
Пи.
Л,
Так, молодці. Ля, ля, ля. Закувала зозу.
Ля.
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 Я молодці, розумнички, молодці, дітки. А лисичка нам пропонує трошки почитати. Трошки почитати. Так. Ну що, спробуємо? Називаємо букви.
У.
Молодці. У вийшла на прогулянку. За нею.
О.
О, молодці. Так. Далі йде на прогулянку, збирається швидко.
А.
А, так, молодці.
У.
Так, молодці, розумнички, молодці.
У.
Так, і вийшла на прогулянку буква
М.
Р. Так. Р. Давайте спробуємо прочитати склади. Давайте спочатку я, потім ви. Ми починаємо і додаємо Л. Давайте разом. У. Повторюйте.
У.
Надюша, давай. У.
У. У.
У.
У.
Приєднуємо буковку Л.
У.
Оли. Кірочка.
Ліса.
О.
Ол. Приєднуємо разом. З'єднуємо. Ол. Повторюйте разом зі мною. Ол.
О.
О.
Ол.
О.
Ол.
А.
А.
Так, допомагайте мені.
О.
У. Л.
Допомагайте мені.
А. Л.
А.
А.
Ал.
Л.
Ау.
Так, молодець. Далі, дітки. И.
Л.
Л.
И.
И. Л.
Ю. У.
Так, молодці. Буковки помінялись місцями.
М.
Так.
У.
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 Повторюємо разом зі мною. Л і У. Лу.
Л.
М.
Лу.
У.
Молодці. Далі.
У.
Ло.
Ла.
О.
Ло.
Ла.
Так.
Ла.
Надюша, допоможи мені слідуючий склад. Надюша.
Добре. А.
Перша буковка, Надюшенька, перша буковка у нас Л. Ла.
Л. Ла.
Молодець, Ірочка, допоможи.
Ла. Ла.
Так, слідуючий склад.
У.
Л.
Молодці. Так, давайте ще раз. Так.
Лу.
Разом. Разом повторюємо зі мною. Лу.
У.
У. Ло.
Ла.
Ло.
Ла.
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 Ли.
Ли.
И.
П.
Ли. Так, молодці. Давайте ще раз повторимо.
Лу.
Дітки, це, мабуть, складно, але у вас виходить. Ви молодці. Так, давайте ще раз. Надюша. Дітки, у,
У.
У.
О.
У.
о,
У.
о,
У.
л,
О.
А.
О.
ил,
А.
У. И.
ил. Так, дітки, молодці, ви великі розумнички. А зараз ми з вами трошки відпочинемо, порухаємось. Вставайте зі своїх місць, беріть своїх друзів.
А.
Ми сподіваємося, що у нас все вийде. Бо інтернет трошки неустойчивий, але ми це намагаємось зробити.
Вот это мы раз, раз и все.
Ви вже всі встали? Встали всі, дітки?
Да.
Так. Що ви бачите?
Да.
А що ви бачите?
Ой.
Картинку?
Лимон.
Так, молодці.
Пограємо в гру "Замри".
Слухаємо.
Коли я скажу "замри", замри. А якщо я скажу "танцюй", танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм.
Дітки, вам видно?
А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика?
Дітки, видно нам?
Танцюй. Танцюй.
Да.
Повторюємо разом руку.
Стоп, замри. Танцюєм.
Крутили.
Танцюєм. Стрибаєм, стрибаєм. Замри.
Крутимось! Махаєм!
Виходить?
Веселіше!
Да.
Юху!
Молодці.
Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм!
Під музику. Попригайте.
Тепер пірнаєм!
Разом.
Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо!
Тупаємо ніжками.
Нахиляємось! Покрутились! Нахилились!
Дітки, ви можете рухатись під музику.
Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо!
Лисичка, тобі подобається?
Отак!
Так.
І ще рухаємось!
Разом з дітками.
Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! Крокодил!
Да.
Крокодил!
Виходить?
Жирафа! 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 Оу!
Молодці, дітки.
Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай!
Не втомились?
Замри!
Молодці. Порухали руками, так, лисичка, відпочили трошки. Вам сподобалось?
Да.
Молодці. Так, дітки, з якою буквою ви сьогодні з вами познайомились?
Ли.
Так, буква Л. Так, лисичка. Бачиш, які дітки розумнички? Наше заняття закінчується.
Л.
Ви великі розумнички. До побачення.
Я скоро блинчики.
Дітки, намалюйте мені на аркушу паперу буковки, які ми з вами вже вивчили. Намалюєте?
Окей.
Блинчики.
Ми з лисичкою будемо чекати.
Добре.
Надюша, Ірочка, Лізочка, Альоночка, Наташенька.
Ой, кексик упав.
Так. Ми вас були раді бачити. До побачення!
Бачення.